Французька поліція після п'яти годин переслідування заарештувала підозрюваного в нападі на військовослужбовців у передмісті Парижа Леваллуа-Перре. Уранці дев'ятого серпня зловмисник урізався на автомобілі Б М В в групу солдатів, які виходили з казарми. Постраждало шестеро осіб, двоє перебувають у важкому стані. Машину зупинили на трасі А шістнадцять між містами Булонь-сюр-Мер і Кале. Свідки затримання чули перестрілку.
J'ai vu des voitures sur, sur la gauche me doubler rapidement.
Я побачив попереду дорожній затор і зупинився. З машини вийшли поліцейські, сховалися за нею і стали стріляти. Усюди свистіли кулі, і я сховався. Потім побачив, як з машини вийшов чоловік і спробував перелізти через захисне загородження. Пролунали постріли, чоловік упав, а я знову сховався.
Personne quand même.
Під час затримання підозрюваний дістав п'ять вогнепальних поранень. Також було поранено одного поліцейського, мабуть, випадково. У заарештованого зброї не було. Також повідомлялося, що підозрюваного звуть Аму, йому тридцять сім років. У середу після нападу поліція обшукала будинок у місті Безон. Французькі ЗМІ пишуть, що там проживав зловмисник. Однак прокуратура Парижа не коментує ці заяви. Влада Франції назвала інцидент у Леваллуа-Перре умисним нападом. Такої самої думки дотримуються і свідки нападу.
J'ai entendu un bruit sourd.
Я почула глухий удар і вибігла на балкон. На землі лежали два солдати, а інші військові кричали. Одна людина, що бачила напад, крикнула: «Це авто, воно втікає, втікає, швидше за ним, доганяйте його».
Elle est passée par là, elle est passée par là.
Очевидці вважають, що авто було припарковане неподалік від казарми. Коли звідти вийшли солдати, водій стрімко направив машину на них. У Франції понад півтора року діє режим надзвичайного стану. Його запровадили після серії терактів тринадцятого листопада п'ятнадцятого року в Парижі. Тоді жертвами нападів стали сто тридцять людей, понад триста дістало поранення.